Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Руси, слава героям нашим, предкам нашим, слава, ну і всім світлим людям, які дбають за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій, і усім, хто захищає землю нашу рідну. Слава! Тож, як і ви з тих, то і вам слава. Слава рідним богам. Чого ми хочемо? Звісно, чого ми хочемо зараз найбільше, це перемоги. Перемоги. Не просто зупинки, не просто припинення, а перемоги. Перемоги, бо стільки світлих душ вже пішло. І навіть не то, що скільки пішло, а відаємо, що якщо не зупинити ворога, то він так чи інакше буде знов і знову, знов і знову набиратися сили, знову і знову йти. То вже було скільки століть. А зупинити, що значить зупинити? Зупинити – це значить перевернути. Перевернути свій народ, вибудувати нову систему цінностей. А зрештою, все нове, все добре, забути старе. Себто як відновимо наш природній, природній для нашого народу, світогляд, знання, віру. Навіть ту саму мову, як ми відновимо. Бо та мова, яка є нині, то то є дуже обрізана, дуже обрізана. І коли ми читаємо Котляревського, Котляревський, шістнадцяте століття. Однак, ну, ми бачимо, що це наша мова. Однак скільки там слів таких, які нині вважаються забутими. А це не забуті, це відрізані. Це відрізалося знову і знову, ще і ще. Ну і найбільше то в двадцятому столітті, то то наших філологів десятки чи, чи то навіть кілька сотень просто знищили в тюрмах, розстрілами. Знищили, а потім ті ніби філологи, але то вже не нашого народу, а народу ют, обрізали, обрізали наші слова, наші закінчення, наші суфікси, наші префікси, наші букви, як то букву Г.
Чи, наприклад, було кілька сотень слів, які починалися на букву «И». Нині відновлено лише чотири слова в новому правописі прийнято, що то, що так має бути. Хоча мало би взяти і відновитися всі, всі ті кілька сотень слів і сказати, що то так, як ми говорили, інший. То так і треба казати. Ірій. Так і треба казати. Так чи інакше, то народ живе не по написаному, народ живе душею. І якщо ми слухаємо душу, ми то згадуємо. Ми то згадуємо і то відновлюємо, і то відчувається, що так хочеться говорити. Так хочеться говорити, так хочеться думати, так хочеться жити. Що би з нами не робили. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш. Слава вогню! Відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі літ тому, промовляємо. Кличу світло роду Всевишнього, Світовиде батько, прийди, мудрістю своєю осіни, мудрістю своєю наділи. Прийди разом зі Сварогом і Ладою, з богами рідними, предками світлими, спасом роду слав'янського. Прийдіть, прийдіть і силами своїми народ наш пробудіть, силами своїми народ наш благословіть, силами своїми народ наш захистіть, воїнів наших захисників, захисниць України, і всіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуном огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий, вогнем любові, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній і нашій. Хай буде так. Слава Світовиду, Сварогу, Ладі, богам рідним, предкам світлим, слава!